Доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас туман яром. Туман яром, туман долиною. Морозу вроді такого нема, але десь, мабуть, ноль є. Зараз подивимося. Показує навіть тепло, но їдке. В коментарях мені, в коментарях мені написали, щоб я знімав, познімав ремонт цього М Т З. <clears throat> Хорошо. Тільки я вчора не спитався Віталика, буде він сьогодні його розбирати чи не буде. А додзвонитися, додзвонитися не можу. Нікуди. Зараз, зараз сходю, візьму хліба та й підійду, бо не знаю, є він, нема його. Як все виходить, за один, за одну ніч перекинули нас, ну, як мінімум, як мінімум вісімдесятий год, вісімдесяті роки. Наверно, да, дарма ми повикидали дротові телефони, чи ще не, не прийдеться до них знов повертатися. А вже все повалили, повикидали. Ні, тут ще. О, о ні, це вже, це вже, це вже йде не, не ті. Це вже йде стекловолокно. Все повикидали, все повалили. Ну нічого, і в нас ще залишається ще запасний провірений, провірений варіант. Письма і телеграми. Хо-хо, все, все. Так, зараз ходимо ми в майстерню. Занесу хліб. Підемо в майстерню, провіримо, чи є Віталик, чи ні. Не можна куди, нікуди не можна дозвонитись. Щось там, не знаю. Щось там ті хакери начудили. Добре, включимося вже в парку. Було там у мене ще питання, чим ми опа- чим опалюється майстерня.
Відповідаю. Табачним димом. Ще коли, коли, коли ще, коли ще, коли ми ще пили по чарці, тоді ще було горілчано табачним димом. А зараз, а зараз тільки табачним. Чим більше накуримо, тим тепліше. Нічим не опалюється. Все, все поламали. Значить, ще при С С С Р, при Союзі, тоді ще, тоді була котельна стояла, де зараз контора. Вони котельню розбомбили, зробили контору. Ну це вже, це вже коли розвалився Союз. О, а по майстерні, ну зараз будемо в майстерні, я покажу. Батареї були чугунні, такі круглі. Ну, щоб сказати, що там було тоді, ну, якби жарко, то, то ні, не було. Ну, дух йшов від батарей. Батареї були гарячі, але там же ж нема ні горіща, нічого. То можна було стати коло батареї, руки нагріти, якщо морози. А так зарань вона нічим не опалюється. Ну, хай буде так, хоч так, то то є. Кранбалка, на голову не тече. Можна, можна поремонтуватися. Та й такі діла. Є завтра Віталик, нема Віталика, зараз провіримо. Ми вже, ми вже доходимо, скільки тут. Ми хвилинки три-чотири. Я помаленьку йду. <laughs> Я вчора так навернувся, чуть штіблята не позлітали. Так що вже йду помаленьку. Ну, слизьке зараза така. Цей туман і примерзає. Так, ось там, де он, он та контора, на тому місці була котельня. Ну, так як, як паровоз. Котел, котел, дрова, вугля. Була людина, яка цим займалася. Так, машини, бачу, Віталикової нема. Значить, його сьогодні немає. Ремонту сьогодні не буде. Ремонт М Т З.
О, і ну це Лаврентьович. Це Лаврентьович усе зберіг. Це була в нас тут центральна майстерня. А взагалі-то самий центр був, дирекція сиділа у сахзаводі. Чого воно і чого воно так і називається? <clears throat> Чечельницького сахкомбіната. Усадьба Чечельницького сахкомбіната. А там, у тому, як пише в інтернеті, що то був будинок контора приказчика. В тій конторі приказчика сиділи, ну, там хто там сидів? Контора була. А тут було котельна. О, та й це всі, всі, а ще туди Кривецьке, Леніна, Шевченка. То все було до цього сахкомбіната <clears throat> відносилося. Ну, зараз збереглося це. А одного, одного разу я проходив, це ще тоді, коли вже почали, почали ділити. А вон там зібралися е, люди на збори, збори біля тої контори. Ну, я так проходив та й став збоку та й слухаю, що вони говорять. А вони між собою вже ділять ось ці стіни. Один каже, я беру ту стіну відти, від бригади. Забираю. Ну, для чого? Валити. А той ту. І вже, вже нас почали вже між собою ділити це все, щоб розвалити, порозтягувати по домах. За майстерню я не, не, не почув. Та. Одним словом, у них нічого не вийшло. І Лаврентій до цих пір її все зберігає. Ну, це ще доки він може. А як він уже не зможе, то я йому казав, що все, лиш ви підете звідси, все піде за вами. От побачите, якщо ми доживемо до тих часів. Барон, де всі? Де всі ділися? Нікого нема. А? Чи нікого й нема, да? А щось там гуде.
Нема, напевно, нікого там. Барончик, барончик, барончик. Привіт, барончик. Чекай, хай я відкрию. Нема Віталика, значить. Значить що? Значить, сьогодні ремонта не буде. Бо це він має ремонтувати. Я що? Я. Я, я, як він? Кореспондент Шрайбікус. Колись ми в школі були, вивчали німецьку мову. Я німецьку, не англійську в нас була. То там був такий репортер Шрайбікус. А тут ні хрена нікого нема. То що це сьогодні таке? Тишина. Так, тут сьогодні, мабуть, нема що робити. Вони тут свою пшеницею займаються. Віталика нема. Вони мали загонити цього трактора, може, пізніше заженуть, не знаю. А може ні. <clears throat> Так, що ми робимо? Що ми робимо? Та йопта, не можу ніяк зв'язатися. О, попробувати через. Що це? Через Viber. Може, може так зараз зв'яжуся? Зараз попробую. Пробував, пробував по Viber зв'язатися з Віталиком. Не виходить у мене. Чи це вже Viber не робить, чи це я не роблю, не знаю. Чи я щось не так роблю. Ну, почекаю, може, він на базарі. Так, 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 баронеса, баронеса. Ти баронеса, да? А ну чекай, хай я закрию двері. А то ти на двір вибіжиш. На дорогу вибіжиш. Так, а ну як заведеться? Як заведеться газончик? Ну, дизель як заведеться? Пурсой заведеться.
А ви що йому, може, підкачуєте насосом? Насосом підкачуєте? А ді...
Ні.
Він заводиться і так, да?
Я дивився цей. Екрани, вода не тече.
Він заводиться як часики.
Ні, добре заводив. Заводився до сьогодні, а сьогодні побачив.
Та й чогось, так само і сьогодні. Дизеля вони. Ну, якщо, якщо там ніде воздух не тягне і соляра на місці, то він зараз заведеться.
Ну що тут робимо?
Пів оборотика. Тільки ручник зніме.
Нема так зв'язі, да?
М-м.
А?
Ондо. двадцять, та де двадцять? десять сантиметрів прокотилася і завелась. Ну, дизель, дизель. десять сантиметрів прокотилася і... А ну як той заведеться? Даже двадцять сантиметрів не прокотилася. Як...
Ні,
Ну дизель, дизель, це я свого газона як заводю, то це ціла епопея.
проблема.
Ціла епопея. Написали мені, що це у вас за Волга. Це Волга якась із, із цього.
Що?
Ну не така, як обикновенна, якась типа із колись як на експорт йшли.
Ну це експортна Волга.
По, по, по чому вони побачили, я не знаю, по чому тут видно.
Я не знаю, по чому її можна побачити, вона все
Вона так мелькнула в кадрі і зразу люди замітили, сказали.
Вона, це експортний варіант. Тут були двигателі, ну що не той був.
А по чому вони її тут бачать, не знаю. Ну, Бог знає з Волгою. Дивимося, як заводити будуть трактора.
Якби вона ще щось тримала.
А ну, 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 як він заведеться? Тоже хорошо завівся.
Тоже хорошо завівся.
Трохи примерз.
Тоже хорошо завівся. Зараз прогріється і все. Так, сьогодні відміняється М Т З. Це ось тут була кочегарка. Котельна, кочегарка як на цьому місці. Тільки тут, по-моєму, воно трошки пристроєно було сюди, тако виходило. Ну, не важно. А зараз, а зараз тільки майстерня, контора і так далі. Так, сьогодні М Т З не робляться. Завтра, завтра у мене не буде часу. Завтра ми йдемо до свого пам'ятника ліквідаторам. Понесемо квіти. Буде там якась щось там торжественне. Коротше, завтра йдемо до пам'ятника зранку. А далі, а далі, а далі побачимо. Може, і прийдемо ще до Віталика. Думаю, може він завтра буде, а може не буде. Побачимо. Звідти з фірми дзвонив до Віталика, не міг дозвонитися через Viber. З дому дозвонився. Казав, буде завтра розбирати М Т З. Ну тут є один нюанс. Я не зможу зранку бути коло нього, біля нього. Ми зранку, я вже казав, йдемо до пам'ятника і там, ну там потім побачите. Ну, коли там уже звільнюся, то підійду до нього. Так. <clears throat> А тепер, а тепер у мене, а тепер, а тепер у мене є одно питання до знатоків. Перш чим я задам, перш ніж я задам питання, значить, вкрат, коротенько розкажу е, про цю машину, а потім запитаю, що мені треба знати. <clears throat> Є у мене ось такий, ну, автомобіль. Ну да, автомобіль. Значить, тут комп'ютеризація, комп'ютер стоїть.
І постійно щось тут блимає. І, ну і по-любому акумулятор під, підсідає. А крім того, я на ній куди їду? Завів, проїхав кілометр два, заглушив, опять завів, заглушив, завів, заглушив. Ну, він не вс- не встигає зарядитися, акумулятор. О, та й це я. О, працює. Та й це в мене питання полягає в тому. Йдемо до акумулятора. Зараз спитаємося. Я впевнений, що є знатоки, які знають і дадуть мені відповідь. Так, ось наш акумулятор. Він постійно стоїть підключений, ніякої маси, нічого нема. Питання. Чи можна його заряджати, не знімаючи клеми? Ось так підсоєдинитися і підключити зарядне. Нехай собі заряджається. Можна так? Чи не можна? Чи треба тільки його знімати? А якщо я його зніму, я вже відключаю комп'ютер, що, напевно, не бажано. Оце таке у мене питання. Якщо хто знає, розкажіть. Буду вдячний. Так, зараз я зараз я його відкрию, провірю, що там робиться. Що там робиться м, з електролітом. Так, поки я відключуся, зараз повідкручую. А потім провіримо, перевіримо. Так, з цим, мені кажеться, тут, тут все в порядку, да? Води не треба доливати, мені так кажеться. А ну, дивіться. Тут все в порядку. А підзарядити його треба. Тільки, тільки я не знаю, чи мож, можна так, як я питаю, щоб не знімати його, не відключати на місці, підключити його зарядне і щоб він заряджався. А ну, підкажіть, чекаю любу, любу підказку.
Все там нормально. Ще одно, якщо можна, то підкажіть. Є у мене ось такий, таке зарядне <clears throat> на шість на дванадцять вольт. Але воно що то, цей регулятор колоти душу. Зараз я включу. Так, тут що в нас зараз нуль, да? Підключив я на цього. Включаємо його в розетку. Включаємо його в розетку. Де та розетка? Ну. О. одинадцять дев'яносто дев'ять. Починаємо додавати. Починаємо додавати. І він хоп, і тухне там. Коли я починаю трошки більше давати, все там падає. Це, це що вже цьому регуляторові капець чи, чи як? Він має аж тут бути, а він вже тут не працює. Можна йому щось зробити, чи це його треба міняти? О, прямо відходить. Щось там з ним не гаразд. Неохота даром його розкручувати. Якщо можна його від, відремонтувати, то я його розберу. А якщо ні, то ні. Ось такий самий є, сусіда взяли. Ну вже без регулятора, він тільки на дванадцять, дванадцять і п'ять, ем ес дванадцять і п'ять. Да, а тут шість і дванадцять. І ніфіга воно, і ніфіга воно не, не робить так, як треба. Тут дванадцять, шість ампер і тут так само. Ну, коли я його під, підключаю <clears throat> на акумулятор, то тут показує стрілка, все. Зараз. А ну я зараз піду візьму лампочку, під, підключимо до лампочки. Ну, мабуть, так. Попробуємо ми. А там воно не достає. Наверно, достає. Отаку. Отаку поставимо, да? Все, не достає нікуди. Попробуємо включати.
Включили, тишина. Тиша. О. Починаю я ним тут ловити дещо. І воно, воно дергається. Вона хоче загорітися, ну. Но не може. Тільки, тільки появляється, появляється, а він від цей. Це що, регулятор накрився чи як? Можна його викинути нафіг, а зробити без нього так, як отам, чи не можна? Підкажіть. Поки я його не буду розбирати, а я дочекаюся, дочекаюся висновків комісії. Ну да, хоче загорітися і не може. Щось там відходить в тому регуляторі, чи, чи, чи як. Отакі, отакі проблеми поки на, намалювалися. Все ж таки я його розібрав. Тут уже він був в ремонті. Тут уже щось народні умільці тут пона, понароблювали. Ну, то таке. Якщо я візьму, як його зробити, щоб без регулятора? Якщо я візьму цих два дроти з'єднаю, це буде правильно чи ні? Ось цей і цей з'єднаю. Мину, мину цей регулятор. Це воно буде тоді працювати чи ні? Ану, підказуйте. Бо, походу, що цей регулятор я його не відремонтую, його треба другий. Так, ладно, чекаю ваших підказок. Дуже чекаю. Ну, поки все, я його навіть не буду збирати. <clears throat> Що ви мені сьогодні скажете? Чи завтра? Так ми і зробимо. І покажу на камеру, чи воно працює, чи не працює. Я б його зараз перемкнув би. Ну я не знаю, я може щось спалю. Я якби не електрик.
Та й не, не особо я хочу палити щось. Добре, чекаємо підказок. Хай воно все так і лежить. А потім ми його або зберемо, або, або в мішок і на поле. Ну, думаю, що ми щось. Я б цей розібрав би, ну це не мій, я не хочу лізти до нього. Подивив бись, як воно там. Так, ну, поки, поки так. Дай укусю, а? Дай укусю раз. Не даєш? Жадіна. Сьогодні погода така якась дерьмова. Нехороша. Хоча й у природи не буває поганої погоди, але як виняток, як оказалось, буває. Добре. Всі будьте здорові. Завтра здибаємося.